Сьогодні ми розповімо про українське весілля. Не те, що в ресторані на двісті гостей, а те, що творилося століттями у селах. Весілля, де співали, плакали, жартували і трималися за руки, де все мало сенс від сватання до останньої весільної ночі. Ми покажемо, як народжувалася пара через домовленості родів, через пісні, через обряди, які йшли ще з дохристиянських часів. Розкажемо про наречених, дружок, коровай, весільні строї і що за кожним із них стояло. Ви дізнаєтесь, чому весілля тривало не один день, а тиждень, і як кожен етап був переходом не лише в шлюб, а в інше життя. Це не просто історія про обряд, це історія про те, як українці вміли святкувати глибоко, щиро і з пам'яттю. У традиційному українському суспільстві шлюб не був лише справою двох людей. Це був союз родів, домовленість родин, символічний і практичний акт, який вимагав цілого ритуального процесу. Першим кроком до весілля завжди було сватання, обряд, який мав глибоке значення і проводився з великою повагою до звичаїв. Сватання або просини відбувалося переважно восени чи взимку після завершення польових робіт. Усі регіони України мали свої відтінки в цій традиції, але суть лишалась єдиною. Батьки хлопця відсилали сватів до хати дівчини, щоб дізнатись про її згоду на шлюб. У Полтавщині свати приходили з короваєм і пляшкою горілки, на Черкащині – з рушником, а на Закарпатті навіть з музикою, якщо були певні у згоді. У Галичині сватання часто супроводжувалося жартами і піснями, це був і серйозний, і веселий ритуал водночас. Свати, зазвичай шановані чоловіки, іноді родичі або друзі батька, входили до хати дівчини ввечері. Двері могли й не відкрити одразу, це була частина гри. Якщо ж приймали, починався торг. Свати висловлювали своє бажання купити калиноньку чи взяти перлинку, натякаючи на дівчину. У відповідь родина дівчини або погоджувалась, або шукала причини відмовити. На Слобожанщині могли символічно запропонувати гарбуза, якщо не згодні. Звідси і пішов вислів «дати гарбуза». Якщо згода досягнута, дівчина подавала рушник сватові, вишитий власноруч. Це був знак прийняття пропозиції. Без рушника не було й весілля. Після цього починалися домовленості про посаг, дату весілля і наступні ритуали. На Поділлі сватів щедро частували, на Волині співали пісень, а на Наддніпрянщині могли навіть складати жартівливу угоду між родинами. Сватання було не просто формальністю, воно засвідчувало згоду родини на шлюб, а також відповідність молодого, його характеру, працьовитості, репутації.
В деяких селах дівчина могла не погодитися, і її думку поважали. Особливо це практикувалося в центральній Україні.
Цей перший крок до весілля був своєрідним випробуванням для обох родів. Якщо його проходили успішно, починалася підготовка до заручин і весільного циклу, який тривав тижнями.
Після успішного сватання наставала друга важлива стадія весільного циклу – заручини або змовини. Це вже була офіційна згода обох родин на шлюб і публічне закріплення майбутнього весілля. У багатьох регіонах України заручини сприймалися майже як обрядова угода з певними зобов'язаннями і серйозним ставленням. На Поділлі та Волині заручини відбувалися за кілька тижнів до весілля. У цей день до хати нареченої приходили родичі нареченого, приносячи подарунки – пляшку вина або меду, шмат сала, калачі. Сам молодий теж мав бути присутнім. У Галичині приносили обов'язково коровай, як символ добробуту. Якщо родина нареченої приймала ці дари, починалося застілля, під час якого обговорювали деталі весілля – дату, місце, кількість гостей, обов'язки сторін. На лівобережжі в цей день укладали змову – символічну усну угоду між батьками. Вона могла супроводжуватися навіть певною урочистістю, прив'язуванням хустки чи обміном подарунками між родинами. На Полтавщині молодим пов'язували руки рушником, а на Закарпатті дівчина мала вручити нареченому вишиту сорочку. Це означало прийняття його як чоловіка. Важливо, що саме після заручин дівчина офіційно ставала нареченою. Вона вже не мала права приймати залицяння від інших парубків. Її статус змінювався навіть у громаді. Вона більше не співала весільних пісень на весіллях інших, не брала участі у молодіжних гуляннях. У Карпатах її могли навіть спеціально нести до церкви на окремому місці, аби всі знали – сватана. Після заручин починалася найвідповідальніша частина – підготовка до весілля. Родина дівчини займалася приготуванням посагу – рушників, подушок, скринь, тканин. У багатьох регіонах України, зокрема на Київщині чи Чернігівщині, кількість вишитих рушників могла сягати десятків. Усе це демонструвалося на весіллі як доказ працьолюбності й майстерності нареченої. Також готували весільне вбрання – сорочки, намисто, вінки. На Гуцульщині обов'язково замовляли спеціальні кептарі, жилети, пояси. Хлопець готував подарунки для майбутньої дружини – сережки, стрічки, взуття. Водночас розпочиналася і підготовка до обрядової частини. Складали списки гостей, визначали старост, скликали музик. У деяких селах починали навіть репетиції весільних пісень. Підготовка була спільною справою всієї родини і громади. Весілля – це не лише про кохання, це про громаду, честь, порядок, тож усе мало бути гідно з дотриманням звичаю.
День весілля в українській традиції – це не просто свято, а складна система обрядів, символів і пісень, що мала відтворити перехід людини з одного стану до іншого, з дівчини у дружину, з парубка в господаря. На світанку у хаті молодої починалося прощання з дівоцтвом. Подруги заплітали їй косу в одну, заміжню, співали журливих пісень. У Карпатах цей момент супроводжувався плачем поволі, дівчина в піснях прощалася з безтурботним життям. Її вбирали у весільне вбрання – сорочку, плахту, хустку або вінок, у деяких регіонах – корону з барвінку. Кожна деталь несла сенс, наприклад, стрічки означали побажання щастя, а намисто – добробут. Паралельно в домі молодого готувалися до викупу. Це весела традиція, поширена в центральній і східній Україні, де хлопець разом із боярами приходив по молоду. Біля воріт на нього чекали дівчата, які ставили завдання – співати, відгадувати загадки або ж просто вимагали викуп – гроші, рушники, вареники. Це була театралізована форма випробування, чи справді він гідний. Після викупу молоді разом ішли до церкви або ж до старшини громади, залежно від регіону й часу, для обряду вінчання. На лівобережжі часто влаштовували вінчання у церкві з подальшим благословенням батьків. У Карпатах батьківське благословення було ключовим. Молоді ставали на вивернутий кожух, символ нового життя, і приймали хрест з рук батьків. Після обряду – поїзд до хати молодої або до спільного застілля. Це був колоритний момент – музики, пісні, прапори, дзвіночки. У кожному регіоні по-різному прикрашали коней і вози, але завжди це було яскраво. У Галичині використовували вишиті рушники, а на Дніпрянщині – вінки з калини. Увечері розпочинався весільний бенкет, який міг тривати кілька днів. Перший день для найближчих, другий – для всієї громади. Грали музики, співали весільні пісні, проводили обряди: розплітання коси, знімання вінка, покривання хусткою. Останній символізував завершення дівоцтва. Весь день супроводжувався піснями – обрядовими, жартівливими, тужливими. Вони розповідали про життя, працю, любов, прощання з рідною домівкою. У цих піснях душа українського весілля, його емоційна глибина. Весільний день був як вистава, з початком, кульмінацією і фіналом. Але ця вистава змінювала життя. Весільні обряди в Україні завжди були надзвичайно багатими і різноманітними, але деякі з них залишилися маловідомими або забутими. Особливо цікаво простежити, як у різних регіонах формувалися унікальні традиції, які відрізнялися навіть у сусідніх селах. На Поліссі, наприклад, існувала традиція клечання воріт.
Напередодні весілля родичі нареченого прикрашали ворота молодої гілками берези або дуба, а також стрічками, рушниками, квітами. Це було своєрідне повідомлення громаді: тут буде весілля. У деяких селах Волино-Полісся ворота обливали водою для очищення дому від лихого ока. На Поділлі була поширена традиція плетіння вінків не лише для молодої, а й для її подруг. Кожна з подруг плела собі вінок, який мала зберігати цілий рік. Якщо він зів'яв або зруйнувався, вважалося, що дівчина ще не готова до шлюбу або має заздрісників. У деяких громадах існував навіть обряд прощання з вінком, коли дівчина, виходячи заміж, клала свій весільний вінок у річку як символ прощання з дівоцтвом. У Карпатах, зокрема в Гуцульщині, весілля часто тривало кілька днів і супроводжувалося особливою музичною обрядовістю. Тут важливим був звичай розколихування колиски. Наприкінці весілля старші жінки приносили порожню колиску і гойдали її перед молодятами, як благословення на потомство. Це символізувало побажання багатодітної родини та передання роду. На Слобожанщині існувала цікава традиція побратимства між дружбами і дружками. Після весілля вони обмінювалися хустками, серветками чи шматком хліба, після чого вважали себе весільною родиною, людьми, які зобов'язані допомагати одне одному навіть після одруження молодят. У степовій частині півдня України, особливо серед переселенців з центральних регіонів, зберігався ритуал покривання хусткою. Але тут замість однієї хустки часто використовували три. Перша – як прощання з дівоцтвом, друга – як знак нового статусу, а третя – як оберіг. Старші жінки зав'язували хустки особливим вузлом, який мала право розв'язати лише свекруха в першу ніч після весілля. Кожна з цих традицій – це ключ до розуміння того, як наші предки уявляли родинне життя, продовження роду та взаємну підтримку в громаді. І хоча багато з них сьогодні забуті, саме в них зберігається глибока людська логіка. Весілля – це не лише союз двох людей, а союз родів, спільнот, поколінь.
Сьогодні багато весільних традицій, які колись були живою частиною української культури, залишились лише в етнографічних записах, спогадах бабусь або фрагментах фольклору. Весілля стало більш уніфікованим: біла сукня, ресторан, ведучий, тости. Однакова структура для різних країн і народів. Але за цією уніфікацією ми втрачаємо щось дуже важливе – зв'язок із власною історією.
Зникла глибока символіка. Якщо колись кожна деталь мала сенс, рушник як дорога життя, хустка як знак нового статусу, гільце як оберіг, то сьогодні більшість цих речей сприймаються як декор. Ми використовуємо їх, не розуміючи змісту, а разом із цим втрачаємо те, що формувало внутрішній код громади. Втрачено також спільність. Весілля в минулому – це не лише особиста подія, це обряд громади. Родичі, сусіди, кумівство – усі брали участь. Щось привозили, допомагали, співали. Весілля було моментом, коли село згуртовувалося. Сьогодні ж весілля – це подія для вузького кола, часто зосереджена на шоу, а не на спільному переживанні. Особливо боляче, що зникла тиха, але глибока педагогіка обряду. Через весілля молодих вчили: родина – це не лише кохання, а й праця, обов'язок, взаємоповага, пісні, казки, жартівливі діалоги, випробування нареченого і нареченої – усе це мало виховну функцію. Сьогодні ж переважають кліше, запозичені з масової культури, де важливіша картинка, ніж глибина. Чому це важливо пам'ятати? Бо обряд – це не лише минуле, це мова, якою культура говорить з нами. Весільна традиція вчила відповідальності, гідності, зв'язку з родом. І навіть якщо ми не відновимо все дослівно, ми можемо винести з неї сенси. Наприклад, цінність спільноти, вміння вшанувати батьків, розуміння шлюбу як справи не лише серця, а й честі. Сьогодні є спроби відродження. Молоді пари замовляють вишиті рушники, звертаються до фольклорних гуртів, шукають майстрів для гільця. Дехто проводить весілля в стилістиці свого регіону. Це не просто мода, це пошук коріння. Бо традиція – це не про те, щоб усе робити як колись. Це про те, щоб пам'ятати, хто ми є. І якщо хоча б одна весільна пісня прозвучить на сучасному весіллі щиро, значить, щось дуже важливе ми зберегли.